В городі виборя, там стояла дівка красна, вона красна ши вродлива, вона красна щій вродлива, її доля не щаслива мої, оп, мої білі. Чого ж мої гречаники на кориння сіли? Приїхали паничі. Речаники у печі. Приїхали яничари. Гречаники похватали. Обмої гречаники. Обмої білі. Оп, блабла, блар. Я опрів ху. Ну, ось. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, пивнику, піч затопи, кашу звари, хату забити та й чекай на мене. Та все зроблю, як ти сказав. Приїхали, панничі речани. Приїхали яничари. Гречаники похватали. А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця. А хто це тут? Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене. Е -е -е Ей, А ми ну віддай півника. Та на, на, що він мені здався? Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь. Хоч би хто й кликав. Та вже не пущу. Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця. Це медоводиться. Ток-ток, не велів коток. Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати. Ток-ток, не велів коток. То як хочеш, хай сусідські кури позбирають, а я вже біду. Ток-ток. Не велів коток. Х. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток, ток-ток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток, ток-ток. Дід руби. Баба Рута, батько руди мати рута. Брат рути, сестра Рута. Братику, братику. І я руди руду взяв, бо горудую сподобав. Не за мене листка по каменю мосту, На своєму хвосту. мене! А, таки вкрала. От біда, так біда. О, дивіться, курка! Не курка, а півник. Зараз ми півника зваримо. Ось тільки піду води принесу. Мені буде криця. І мені криється. Ану не чіпайте мене. А у віскі новий двір, та дочки на вибір. Одна гарна. Друга ганна. А третя ще краща. А у віскі новий двір. Та три дочки на вибір. Одна гарна. Друга ганна. А третя ще краща. То Піду, подивлюся. А у Лиски новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя шихранна. Я піду, подивлюся. Та я піду. То вже я піду. Друга гарна, а третя ще А ще? Іди ти до гурту. Сидіть бісові діти, поки мати прийде. І гарбуз погороду питається свого роду, а чи живі, чи здорові, всі радичі, гарбузаві. Обізвали жовті дині, гарбузові господині. Та всі живі та здорові, всі радичі, гарбузові. Та всі живі та здорові, всі радичі, гарбузові. Бач, не слухався старших. Мало не з'їла тебе лиска. Котику. А за що вони мене з'їсти хотіли? Ані за що? Голодні вони? Ти чого не спиш? Та, щось не спиться. А ти спи, не слух, спи. E クラッシュ。